Яке там олів'є? Забудьте за олів'є. Для жінок дуже важливо їсти яблуко шкіркою. І навіть коли ти мішаєш, ти відчуваєш, як просто енергія в тебе вливається. Можна їсти на сніданок, на обід і на вечерю. Що він плавав, як мітохондрії плавають у клітині. Просто неймовірний, корисний, низькокалорійний, низькоглікемічний, довгожительський салат. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні у нас просто неймовірний, корисний, низькокалорійний, низькоглікемічний, довгожительський салат. Салат, який супер збалансований, який можна їсти і вже нічого більше до нього не додавати. Який можна їсти на сніданок, на обід і на вечерю. Який можна їсти тим, хто мріє схуднути, і ви справді будете втрачати вагу, але при цьому будете втрачати жир, а не м'ясо. Я думаю, що вам це цікаво. Отже, дорогі друзі, що нам для цього салату потрібно? Нагадаю, він буде неймовірно смачний. Дивіться, листочки селери, стебла селери, точніше, з листочками. Трошечки яблук, небагато, одне-два за смаком. Лимончик, для, для того, щоб ми видавлювали сік. М'ясо, варене, нежирне м'ясо. У мене відварене м'ясо індички, але це не грудка індички, а стегно, лише без шкіри і без жиру. Йогурт невисокої калорійності, приблизно вісім-десять відсотків, сіль і гранат. І з цього всього чудового складу, і ще може бути трошечки оливкова олія, ми зараз будемо творити кухонне диво, диво харчування довгожителя. Хочу вам нагадати, що наша їжа – це величезна кількість дуже важливих різних-різних мікро, макроелементів, які живлять наше тіло. І якщо все робити з розумом, якщо знати склад продуктів, ми можемо створювати їжу справді довгожителя, яка буде і впливати на наш другий мозок, наш мікробіом, і впливати на наш важливий мозок, справжній мозок, яка буде покращувати нашу пам'ять, яка не буде сприяти набору вазі, яка буде сприяти нормалізації роботи всіх гормонів. Ну що, поїхали? Поїхали. Отже, починаємо із, із, із найприємнішого, мабуть. Нарізати щось таке хрумке. Ось тут у нас салатниця може бути, або може бути ось ця салатниця. До речі, подивіться, і оця салатниця, і ось ця салатниця – це українські гончарні вироби. Ось так. Тому любіть все українське. Беремо ніж і починаємо відрізати буквально декілька стебел. Раз, Два, які на вас дивляться, які вам дуже подобаються. Можете взяти з листочками, це теж дуже добре. А відчуваєте, які вони хрумкі? Вони пахнуть, в них дуже багато рідини, дуже багато органічної води, дуже багато калію. До речі, дуже корисна селера для тих людей, які мають набряки, які схильні до набряків, які мають відчуття важкості в ногах, які мають проблеми з венами. Дуже корисна, просто неймовірно вона корисна для людей, які мають подагру, у яких відкладаються так звані тофуси або певні такі речовини, які сприяють е, болям і набрякам у суглобах, особливо суглобі ось цього пальця, е, середнього пальця на нозі. Тому е, селера має бути таких людей в раціоні практично щодня. Дивіться, ми нарізаємо селеру. Друзі, я знаю, що хто знає запах селери, він просто такий, знаєте, неповторний. Нічого подібного взагалі в природі не існує, як запах селери. М-м, дивіться, отут у нас нарізана селера, так? Після цього ми приступаємо нарізати яблучко. Яблучко помити і нарізаємо обов'язково, обов'язково із шкіркою. А чому? Тому що в шкірці, бачите, ось ці такі червоні кольори – це велика кількість антиоксидантів. І, до речі, є дослідження, які показали, що для жінок дуже важливо їсти яблуко шкіркою, тому що в шкірці містяться речовини, які захищають молочну залозу від виникнення пухлин. Але хочу нагадати, що, звісно, треба обов'язково обстежуватися в лікаря, тому що їжа – це добре, але обстеження обов'язкові. Отже, беремо яблучка і нарізаємо їх так, як нам подобається. Як нам подобається? Нам подобається, наприклад, такими, ось такими кубиками. Так. Ось подивіться, яка вже виходить красива краса. Такий, бачите, зеленуватий такий кремовий відтінок. Це дуже гарні поєднання кольорів. Ви знаєте, що, до речі, коли людина їсть, то дуже важливо, щоб їжа мала гарний яскравий колір, щоб вона мала дуже гарний смак, тому що процес прийняття їжі – це ж ще робота мозку. І якщо на мозок потрапляють дуже такі важливі сигнали, гарні запахи, красивий вигляд, то у нас мозок подає сигнал нашим, нашим органам травлення, і вони ще більше виділяють травних ферментів, вони краще працюють, більше виділяється гормонів, наприклад, гормону інсуліну підшлунковою залозою. Отже, ми порізали одне ціле яблучко і трошки селери. Так, а тепер нам потрібно порізати м'ясо. Так, беремо м'ясо. Воно таке ніжне, дуже-дуже добре виварене. Бачите, воно зовсім-зовсім не жирне. І, до речі, м'ясо В салатах це дуже добре, тому що ви знаєте ще, друзі, що наше харчування має бути збалансоване і в ньому обов'язково має бути присутній білок. Але багато людей, я часто дивлюся, ходять в супермаркет і купують там сосиски, ковбаси. А, хочу вам сказати, що білка там дуже мало, а дуже багато різних консервантів, нездорових жирів. Одним словом, краще купіть шматочок м'яса і відваріть, ніж купувати сосиску, сардельку, навіть найдорожчу. Ось так, дивіться, ми ріжемо м'ясо, воно дуже ніжне. Так. І ще, мабуть, поріжемо. Мабуть, треба зупинитися з тим м'ясом, бо вже дуже багато я понарізала. У нас ще трошки м'яска залишилося. Подивіться, скільки у нас вийшло м'яса. Ось так дуже немало. Такий гарний чудовий салатик. Тепер ми беремо лимонний сік, і нам треба, ну так, немало лимонного соку, але й не дуже багато. Регулюйте смак, кислоту за своїм станом здоров'я, за своїми смаковими вподобаннями. Якщо у вас є зараз в даний момент якесь запальне захворювання шлунка, чи кишечника, чи підшлункової залози, пам'ятайте, що кисло вам треба менше. Тобто ледь-ледь-ледь, хіба що навіть тільки один йогурт. Але якщо у вас нічого не болить, ви здорова людина, то додавати трошечки кислинку означає покращувати травлення і засвоєння речовин. А тепер ми що робимо? А тепер ми додаємо сюди йогурт. Бачите, це у нас сік лимона. А тепер ми додаємо сюди йогурт. Ось так. Треба буде регулювати, скільки цього йогурту. Так. І додаємо трошечки, трошечки солі. Так, обережно, щоб не пересолити. Чому? Тому що сіль корисна, але дуже багато це теж не добре. Так, у нас вийшов такий, дивіться, який у нас вийшов чудовий, чуд-, просто прекрасний соус. Але якщо ви людина активна, якщо ви не схильні до зайвої маси тіла, то ви можете додати собі ще трошечки оливкової олії. Ось так, наприклад. Небагато. Лиємо, лиємо, лиємо оливкову олію першого віджиму. Virgin. В оливковій олії містяться такі жирні кислоти або жири, які зменшують запалення. Тому трошечки-трошечки буде дуже добре додати до салату. Одним словом, ми беремо і весь цей йогурт, весь цей соус, такий супер смачний, супер корисний. От, починаємо виливати цей салат. Ви б бачили, як за цією камерою стоять і чекають уже члени нашої команди, всі хочуть їсти. Але виглядає дуже смачно. Яке там олів'є? Забудьте за олів'є. Ну, хоча, в принципі, олів'є воно не таке, не таке вже й страшне, тому що там картопелька охолоджена. Але цей салат – це просто щось надзвичайне. Так.
Що нам ще не вистачає тут? Хтось би сказав хліба. Ну, хліб, хліб, зараз буде хліб. Дивіться, який просто супер салат. Ну, я вважаю, що треба ще додати трошечки йогурту. Ось так. Що він був такий, знаєте, що він плавав, що таке було все приємне. Ну, коротше, що він плавав, як мітохондрії плавають у клітині. Так, перемішали. Салат просто, він неймовірний. Він, він, він навіть коли ти мішаєш, ти відчуваєш, що просто енергія в тебе вливається. Але це ще не все, дорогі друзі. Дивіться, що ми ще додаємо. А тепер, та-дам! Ти-ди-ди-дим! Ми додаємо, ми додаємо зернятка гранату. І це все перемішуємо. І зараз я вам пишу властивості цього супер-чудо салату. Зараз ми його красиво прикрасимо. А додамо сюди ще трошечки-трошечки листочків. Ну, має бути естетика. Дивіться, ось так. Ні, ну так, мабуть, ні, от так. От так. І ось так. І подивіться, яка у нас вийшла краса. Ви відчуваєте по той бік екрану, що це смачно? Отже, друзі, пояснюю, в чому користь цього збалансованого лікувально-профілактичного салату. Поїхали! Дивіться, що у мене є. Оце одна із, до речі, із таких тарілочок, зроблених теж українськими гончарями. Дивіться, яка вона цікава. Вона, знаєте, стилізована під древню. От, бачите, як вона гарна. Так ось цю тарілочку, це просто, щоб привернути вашу увагу, щоб не брати білу тарілку в руки. Дивіться, уявімо собі, слухайте дуже-дуже уважно, уявімо собі, що нам треба скласти наш раціон. І він має бути збалансований. Так от, і ще, і ще, і, і ще раз нагадую, на нашій тарілці обов'язково мають бути обов'язково білки, складні вуглеводи. Простою мовою, на нашій тарілці має бути четвертинка тарілки, має займати якась білкова страва. У нашому випадку це що? Це м'ясо і трошечки йогурта, тому що там також є білок. Ось так, небагато. Друга частинка, тут можуть бути зернові, можуть бути, але якщо це вечір, якщо ви людина схильна до е, повноти, якщо ви худнете, то вам достатньо буде таку тарілку, яку розробили американські ендокринологи, Американська асоціація ендокринологів. Отже, в цій половині і навіть тут у вас знаходяться всі овочі. Овочі, можуть бути трошечки фруктів. І в даному випадку у нас листочки селери, у нас що тут є? Яблучка е- і лимонний сік. І ось таким чином ми склали наш раціон. Ви розумієте? І таким чином ми на цій тарілці, просто ми це все перемішали, ми отримали все дуже збалансовано. Що робить цей салат? Він тримає наше тіло в хорошій формі. Ми не будемо набирати зайву вагу. Чому? Тому що в ньому дуже низький глікемічний індекс. Він не піднімає рівень цукру в крові, він не містить багато жирів, лише трошки-трошки ті, які містяться в йогурті, і ті, які містяться всередині м'яса.
Він містить достатньо багато легко засвоюваного білка, тобто він підтримує нашу вагу в нормі. І якщо ви активно займаєтесь спортом, і навіть якщо ви, на жаль, ще активно не займаєтеся, ви все одно будете підтримувати свою масу тіла в нормі. Такий салат дуже корисний для людей, які хворіють. Чому? Тому що білок, він потрібен для роботи імунної системи. А ще тут багато вітаміну С, тут багато речовини, яка називається елагова кислота. Вона міститься ось в цих зернятках гранату. І коли ми жуємо зернятка гранату, у кишечнику наші бактерії, з'ївши ось цю саме елагову кислоту, вони виробляють супер-супер цінну речовину, яка називається уролітин А. І цей уролітин А, він просто робить чудеса з нашим тілом. Він захищає нас від підвищеного гомоцистеїну. Хто знає, хто здавав аналізи і в нього підвищений рівень гомоцистеїну, це така токсична амінокислота, яка підвищується в людей, в нормі її не має бути, ну, не має бути в аналізах, яка підвищується в людей, які, які мають схильність, наприклад, до якихось катастроф серцево-судинних, інсульту, інфаркту. Тобто, якщо у вас підвищений рівень гомоцистеїну, вам треба щось негайно робити, йти до лікаря, приймати ліки, лікуватись і так далі. Тому що гомоцистеїн – це така амінокислота, яка в організмі сама має, вона, коли вона утворюється, вона має розпадатися і, одним словом, у здорової людини вона не має бути в аналізах. Тому вона корисна для людей, які мають серцево-судинні захворювання, для людей, які мають ожиріння, які мають цукровий діабет, для людей, які худнуть, для людей, які ведуть спорти, спортивний е, спосіб життя, взагалі для кожної людини. Ось це приклад супер гарно збалансованого харчування. А ще ось такий салат просто ідеальний варіант для вечері. Ось так. І ми пам'ятаємо правило вечері. Ввечері у нас трошечки підвищена інсулінорезистентність, ледь-ледь-ледь, тобто наші клітини гірше захоплюють глюкозу. Але якщо ми з'їмо такий салат, після цього вдягнемо кросівочки і підемо гуляти, ми однозначно не наберемо зайвого. Одним словом, дорогі друзі, протизапальний, лікувально-профілактичний, збалансований салат, готова страва, ось готується дуже просто. Ми пам'ятаємо, дорогі друзі, що наша їжа має, мусить бути нашими ліками. Тому я вам раджу прямо сьогодні або завтра, коли у вас буде час, приготувати всі інгредієнти до цього салату. Не забудьте. І обов'язково поділитися своїми думками, своїми смаками і враженнями ось в цих коментарях, які просто-просто під цим відео. І, дорогі друзі, я вас дуже прошу, ставте свої вподобайки. Чому? Тому що ви таким чином будете підтримувати український зміст, український контент. Це дуже важливо. І, звісно, будете підтримувати мене. А мені це буде дуже приємно. А я для вас у відповідь буду готувати нові рецепти. Одним словом, ставте свої лайки, будьте зі мною. З вами була Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог. До наступних зустрічей!